Жіночі легінси від Esmara всього сто п'ятдесят дев'ять гривень за одиницю. В лоті йде одинадцять штук, ціна тисяча сімсот п'ятдесят. Давайте розглянемо їх поближче. В лоті будуть представлені дві варіації. Одна під замшу, другі стрейчеві. Вони дуже добре тянуться. Стрейчеві будуть в двох кольорах, такий бордо, дуже гарний колір, та піщаний. Вони йдуть з такими гарними гудзиками та такі тоненькі. Замшеві будуть в такому кольорі. Дуже гарний трендовий колір на осінь. Ось такий колір. Також дуже добре тянуться вони на такій резиночці, яка не буде давити. Та чорний колір. В розмірах вони будуть йти замшеві тридцять восьмий чотири штучки, сороковий дві штучки, сорок другий одна, сорок четвертий дві. А стрейчеві будуть йти в двох розмірах, ікс ес, це бордо, та піщаний буде йти в розмірі М. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, всі деталі будуть в описі.